Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я вітаю вас, отці, гості, і вас, дорогі і парафіяни, і гості, з нашим храмовим святом Благовіщення Пречистої Діви Марії і з Воскресінням Христовим. Завжди люди обирають назву храму або посвячують громаду села якомусь святу або якомусь святому. І завжди вибирають день зручний, без поста, без якихось клопотів осінню, не зимою, бо невигідно. А ми чомусь обрали невигідну дату, свято незручне, бо воно завжди в пості. А Богородиця розпорядилася, що того року, коли ми перший раз святкували храмове свято, воно випало в середу після Пасхи. І ми кажемо, Богородиця нам указала, як святкувати храмове свято. І це вже 20 років, як ми святкуємо завжди в середу після Пасхи, як Богородиця нам веліла. І ми вас вітаємо з храмовим святом Благовіщення Пречистої Діви Марії і водночас з перемогою Ісуса Христа над силами зла. Ми зранку отець наш Василь завдав нам тон, що Господь Бог нас створив без нас, але Господь Бог не покинув нас. І якась мета була у Господа Бога створити нас без нас і вимагати від нас. Це так люблять робити оці диктатори, які їх тепер називають. Вони вміють на чужу територію прийти і своє нерозумне розпорядження там застосовувати. Це у природі тільки таке буває. А Господь Бог, коли задумав нас створити, то мав певні наміри святі. І якщо нас створив без нас, то усе зробив сам для нас.
Злі ангели вже в той час були, бо коли злі ангели обурилися і не захотіли служити Господу Богу такими, якими вони створені, а захотіли мати те достоинство, яке у самого Бога, ну як це створіння буде хотіти розпоряджатися сотворителем? Ну, нема логіки ніякої. А Господь Бог поставив такі умови, що хто немічний, Господь Бог іде йому назустріч і спасає його, милує і каже: я тебе помилую ради моєї святості. Тобто своєю святістю освячує безпорадну людину, але не пихату, не горду. А злі ангели загордилися, і поставив Господь Бог таку межу гордині, що вона перестала сприймати святість, і святість її палить. Оце пекольний вогонь, це оте несприйняття наше свідомістю і почуттями, несприйняття святості Божої. І тоді ця святість повертається в вогонь пекольний. Це так премудро Господь Бог все побачив, і ангели злі терплять вогонь пекольний, бо вони загордилися, і вони сліпнуть від світла величі слави Господньої. Коли злі ангели відступили від Бога, спали з неба, тоді Господь Бог має міркування, це називається предвічна нарада. Між трьома особами Пресвятої Тройці відбулося міркування, нарада. Створити нове створіння, таке як людина, дати людині образ Божий невід'ємно, а запропонувати людині взяти подобу Божу, тобто сяяти славою величі Господньої. Ті, що не хочуть, будуть рівні ангелам, казав Ісус Христос садукеям. Помиляєтеся у своїх фантазіях релігійних, бо не знаєте ні сили Божої, ні Святого Письма. І каже, що люди будуть у загробному світі рівні ангелам. Але бо Ісус Христос ще щось сказав не секретно, не приховано, а сказав, що людина може набути подобу слави Божої.
Хто був ранком, ми трошки торкалися, що Мойсей побачив сяйво слави Божої, і сонце, лице його засяяло, як сонце. Це ота слава Божа може упасти на дух, на тіло людське святі. І тоді в ній засяяти так, як промінь сонця падає на дзеркало чи на предмети світоносні, вони наповнюються цього світла і можуть віддзеркалювати на інші предмети. Це Господь Бог захотів таку ласку дати тому створінню, яке не просило його про створення, сам створив. Злі ангели постаралися, аби з Божого створіння створити собі царство. Видалося злим ангелам, що Господь Бог наче видихнувся і виявився нездатним створити досконаліше створіння, а таке немічне, як людина менше за ангелів. І хотіли потанцювати злі ангели на голові Адама і всього людства. А Господь Бог їм дав повну свободу, і вони знущалися. Каїна зробили вбивцею брата, інших довели до зла, що Господь Бог мусив знищити потопом, содомляни згоріли живцем. Господь Бог дав злим ангелам розкрити себе у всій повноті. А коли злі ангели сказали, що вони досягнули вершини зла і більше вже не мають куди вдосконалюватися, от тоді приходить Ісус Христос, будучи Сином Божим, приймає нашу людську природу і мало того, що хоче спасіння тому створінню, яке не просилося в нього про створення. Христос Спаситель хоче піднести створіння вище за ангелів. Якби ангел був нашим Спасителем, підняв би нас до рівня ангельського достоинства. А Ісус Христос, Син Божий, і хоче нас підняти до достоинства божественної величі. І оце 81-й псалом каже: став Бог посеред богів. Тобто буде багато людей, які набудуть подобу Божу. Ісус Христос, як правдивий Бог у людській природі, предстане, і всі будуть сяяти одинаково величчю слави Божої. А тепер Христос, якщо вже Син Божий, істинний Бог, захотів стати нашим Спасителем, тоді <clears throat> Христос хоче підняти людську природу вище за ангельську. Але тут є одне але. Господь Бог, коли створив херувимів, серафимів, престолів, вишукано оздобив їх камінням вогненним. Це здавалося, що це вже вершина декорації небесної, слави небесної, велич слави Божої, коли буде падати на каміння вогнене, воно буде розсіватися, як оце ми тішимося феєрверками, але це дуже нерозумні речі ці. Цим захоплюватися ми втратимо побачити у Бозі славу, велич слави Його. Але Христос сам приходить, щоб людську природу піднести у величі. І оскільки ангельська природа декорована вишукано, тепер Син Божий веде людську природу на бичування, на розп'яття до катів, щоб людську природу декорувати досконаліше, ніж ангельську вогненним камінням. Це 666 ударів бичем, скорпіон, який застосовували римляни. Цей бич мав дві кульки металеві, як радянські 5 копійок, і метал проминав м'ясо кісток, а дрібні кості ламав. Це 666 ударів, цифра Антихриста. А тоді воїни отримали нагоду, це жорстокі люди, познущатися над людиною, бо вони мали право знущатися над людиною, яка засуджена на смерть, у якій хочуть формі. А вони захотіли зробити з терня вінець і проколи, 70 проколів декорують царську корону людській природі в особі Ісуса Христа. Христос Спаситель отак зводить людську тілесну немічну природу на таку висоту, дає їй таку велич, яка має стати вища за херувимів і за тих ангелів, бо денниці Господь Бог довірив весь духовний небесний світ. А тепер захотів людину піднести ще до вищих висот, до достоинства, дорогі брати і сестри. Господь Бог створив нас без нас, але і таки захотів подати нам достоинство знову без нас, приготував для нас і кожному дав стільки сили, стільки розуму, що кожний може, хто хоче, вдосконалюватися у святості. Кожному дає святості стільки, скільки кожен може досягнути найвищого щабля, якщо ми будемо працювати. Але, на жаль, ми недбалі. Христос, щоб декорувати людську природу в своїй особі, чуєте, корона 70 проколів терням стікає кров'ю, бичами ударить. Носова кістка зламана від палиці якоїсь серйознішої, як бич. Оце декорує Христос людську природу, щоб вона була вища за херувимів. З якою декорацією ми предстанемо у загробному світі, ми будемо видіти он, такі, як ми, з тим достоинством, з тими силами, вони сяють славою, а я хто? А Христос, не Христос скаже, Христос сказав, там, де я буду, там ви не зможете бути. Не я вас не пущу, не зможете. Для вас велич слави буде пеклом. Оце нас без нас створив. Принижується Син Божий, то та природа, яка в особі жінок інших віддалася награванням тілесним розпусним задоволенням, Син Божий не соромиться вселитися у таку людську природу чесної дівиці і народитися, як ми будемо видіти дівиці чи молодці дівство Пречистої Діви Марії, і будемо соромитися. І Діва Марія стала чесніша за херувимів, і славніша за серафимів, а ми будемо з тими самими силами фізичними, як казав Христос, вигнані у пітьму надвірну, там буде плач і скрегіт зубів. Дорогі брати і сестри, я вас вітаю з такою перемогою людської природи, нехай в особі Ісуса Христа, Сина Божого, але це не стільки перемога над пеклом, скільки захотів Син Божий піднести людську природу, з якої захотіли злі ангели посміятися у славі небесній. І оце нас покликав до такого достоинства, і працюймо, шукаймо, як і чим, і коли оздобити нашу людську природу, хоч скільки-небудь подібно, чим буває, де самовершина оздоби людської природи. Ангели, Господь Бог допустив, щоб вони посуперечилися між собою і розділилися, одні стали злими, інші стали добрими. Але між добрими є ревнителі, а є байдужі, як і серед нас. І тоді ті ангели, які боролися за честь імені Божого, а інші боролися, я є хтось, я хочу так і так. Оце я відкинуло ангелів, які себе більше любили, як Бога, відкинуло їх на другий план. І Христос це нам запропонував. Хто більше любить батька, чи матір, чи майно, чи дітей, чи самого себе, той мене недостойний. Це той самий девіз, що серед ангелів. І ангели, які воювали за честь імені Божого, стали у найвищому достоїнстві біля трону Пресвятої Тройці. Чому? Бо вони вдосконалили свій розум відповідно до розуму Божественного. І вони <clears throat> вдосконалили свою любов більше за любов до всього земного. Полюбили Бога наді все. І тепер, ото, хто захоче почитати, 17 глава Євангелія від Івана. Ісус Христос каже до Бога Отця: Отче, всі були Твої, а цих Ти дав мені. Кого? Тих, які схопилися жити і нагрішили, і подивилися, що невірною дорогою пішли. І тоді Христос каже: за них я посвячую себе, щоб вони були посвячені в істину. Вони не захотіли брудного життя. А тоді каже: Отче, дай мені ту славу, яку я мав у тебе ще до створення світу. Що це за таке прохання? Син Божий, який предвічно народжується з лона Отця, мав славу як Син Божий, як один з Пресвятої Тройці. А тепер каже: дай мені ту славу, яку кому? А це вже людина. І людській природі Син Божий умоляє Отця дати славу божественної величі. А тоді не лише себе Христос пам'ятає, а каже: тих, яких ти дав мені, хочу, щоб вони були там, де я, щоб виділи славу мою. Оце, дорогі брати і сестри, Син Божий потурбувався про всіх тих, які створені з задуму Божого, але чуєте, щоб ви виділи мою славу. І тепер каже: дай їм любов, щоб так, як я в тобі, а ти в мені, вони в нас так були. Бо якщо полюбити Бога наді все, більше як самого себе, то ми тоді вливаємося у процес предвічно вируючої любові Божої Отця і Сина і Святого Духа. Отже, дорогі брати і сестри, оця церква нам несе оці інформацію, хоч на Благовіщення, хоч на Воскресіння Христове, і пропоную всім: візьміть, Царство Небесне уже готове. Ми зараз з вами виходимо на подвір'я тут перед будинок, бо була засуха і в нашому джерелі не можна досягнути води хрестом, а ми начерпали і будемо тут святити. Але хто захоче води більше, можна піти туди, насос, ручна помпа качає, або там є і електричне, скільки кому треба буде води, ми доводимо. А крім того, дощ зробив трошки там землю, ще Молодий монастир ще не упорядкована територія, і не хочемо вас вести у ту незручну територію, щоб ви себе не поморали. Значить, мабуть, там буде мировання, хто захоче. Я завжди, здається, все сказав. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!